Вітаю на своєму каналі Елеонора Таро два. Це канал по таро розкладам. Звати мене Елеонора Радослава Бальтазар. Дякую за вашу підписочку на канал, за ваші вподобаєчки, за коментарі, тобто за зворотній зв'язок, за ваші відгуки під кожним моїм відео. І я з вами не можу не поділитися цією красою. Давайте разом подивимось. Це мені подарували. Так, уже скоро день народження, він іще не настав, але вже я отримую подаруночки від, ну, від близьких людей і, і не лише. Давайте подивимось, розглянемо, що тут у нас за колода. Колода написано Craft Cards Tarot Deck. Да? Ну, крафтова, принаймні, да? Це українська автор. Колода, можна сказати, від закарпатських мольфарів. І вона енергетично дуже потужна. Я просто дивлюся, ось як у мене тут а, ну, така штучна, да, калина або горобина. І ось тут горобина, да, зображення, наскільки вона три де формат колоди. Не знаю, наскільки тираж дуже маленький цієї колоди, адже вона не на загал. От, ну, я би робила огляд, але сенсу немає. Я думаю, що, дивіться, який... Це колода навіть, виходить, не таро, а колода як по Ленорман. Да, тут сигніфікатор чоловік, сигніфікатор жінка є, і всі ті суб'єкти, да, і об'єкти, які, які є в колоді Ленорман. Хоча, ну, я здивована була, що тут вказано колода Таро, Таро Дек, але це трішки інше. Ну, дуже цікаво, три де формат і дуже красиве оформлення, таке оздоблення колоди. Так, і ми будемо, я її мішаю, адже я її ще навіть не, не тасувала. Це нова колода, як ви зрозуміли вже. От, так, я зараз налаштую, щоб було зручно.
Тема у нас е, наступний місяць. Ну, тоді, коли я роблю цей розклад, це у нас жовтень, але буде актуальним тоді, коли ви відкрили це відео. Тобто, якщо ви у січні на початку або всередині місяця відкрили, в січні чи в лютому, байдуже в якому місяці, наперед буде на місяць ворожіння це. Що вас чекає? Не по варіантах, а для тих, хто притягнувся на дану колоду. Подивіться, як вона віддзеркалює дуже гарно, так? Я ще таких карт не бачила, чесно кажучи, настільки дзеркальних. Так, ну це дуже добре, до речі, це буде додатковим у нас як е, захист від е, темних сил, від зла і від всіляких негараздів, від псувань і пристрітів, да, і хай буде так. Дивимось, що чекає нас на протязі місяця для всіх, хто притягнувся. Вежа, вежа лише в таро погане має значення. В Ленорман же вежа значить, означає і успіх. А, ну, тут є деяка ізоляція, можливо, ви працюєте десь от до, дім, да, робота, і ви в кабінеті сидите, і це така ізоляція, немов би. Дім, робота, да, дім, робота, кабінет, або ну, навіть якщо магазин, да, за прилавком ви собі приїхали, сидите, там обслуговуєте клієнтів, і така якась ізоляція, або хтось на дистанцію, така дистанційна робота, да, клієнти, як можна сказати, і у нас у практиків, езотериків, хто займається, да, а, такий вид зайнятості. Тобто якось ви можете перебувати якось на самоті або в обмеженому колі. Інститути, влада, але це і держслужба. Хтось, можливо, дивиться, хто є держслужбовцем. Ну, це інститути також. А, хто взагалі, взагалі, карта вежа в Ленорман – це і кар'єра, і зростання. Ну, давайте далі будемо дивитися і розкриємо заодно, що тут мається на увазі саме для вас. О, ведмідь, сила, влада, захист, могутність. А подивіться, як цікаво, коли повторюється знову ж таки сенс і тут влада, і тут влада. Хтось може дивитись, хто дійсно займає якесь важливе положення у суспільстві. Чин, ранг, звання. Да? Якась людина непересічна. Давайте дивитися ще.
А, і карта дитини – це не обов'язково, що ви е, саме от, е, дитина, да? Навряд чи саме дитина буде дивитись цей розклад, але а, якісь справи пов'язані із дітьми, якісь важливі рішення. Можливо, а, хтось із вас займатиметься а, ну, спри... е, якусь інформацію здобувати або домовлятися з приводу навчання дітей. Да? Тут також е, інститути, таке слово, да, промайнуло. Тобто по вступ до інституту, до вишу, е, хтось може домовлятися, все це так. Але карта дитина має ще одне значення, це початок, якісь нові справи, тобто ви можете стояти у а, джерела у, на початку своїх яких-то важливих справ. Да? Давайте ще подивимось, що чекатиме вас на протязі місяця. І тут чистота, духовність, мир, зрілість. Певний період уже ви в житті якийсь пройшли, досвід маєте, да? Тут, скоріш за все, у тих справах, за які ви беретеся, не дивлячись на те, що хтось щось починає лише, все одно досвід у вас вже має бути в цьому. А важливі також будуть якісь папери, можливо, документи хтось підпише, договора, підписання яких-то контрактів. Ну, хтось боїться цього слова і взагалі цієї події, але це щось важливе. У когось просто повідомлення якісь важливі будуть цього місяця. Так, що це тут у нас? Тут труна про якесь закінчення, до речі, офіційно щось буде повідомлятись, що щось закінчилось. Ну, в когось і шлюбо, шлюборозлучний, да, правильно я произношу процес. У когось це, що закінчився навпаки контракт, договір, е, якісь дії важливих документів підійшли к концу, да? Цікаво. Так, пишіть, до речі, коментуйте під відео, чи резонує з вами. Тобто ви закінчили якісь справи, починаєте нові, хтось е, може відправитись у дорогу, адже човен – це подорож, шлях, прогрес, пригода.
Ну, це про, про щось хороше, да? Про щось приємне. Але будьте уважні і обережні. От ви вже зараз получаєте таке попередження, що е, будьте уважні на дорозі. Е, розрив зв'язків, розлука. Ну, по-перше, що так як ви відправляєтесь, е, хтось із вас у дорогу, то, звісно ж, тут карта коса, розлука. Тобто е, щось зненацька може відбуватися, бо терміново відправлятися варто у дорогу. Да? Ну так, ось хата, дивіться, яка гарна хата, і вона навіть у такому три де форматі, ну, як просто як фото виглядає, правда ж? Дім, сім'я, безпека, стабільність. Тобто хтось е, може від'їжджати з рідного дому, але тут і про деяку небезпеку можуть попереджати. А що, якщо ви от у домі, про яку небезпеку можуть вас попереджати? Так. А, насамперед може стосуватися чоловіків, адже тут сигніфікатор випав дуже вродливий такий чоловік. Тут у нас а, сигніфікатор чоловіка, мужність, але ж е, якісь новини, які можуть засмутити. І також е, не забуваємо про е, збереження безпеки чоловікам попіклуватися і про свою небез... про свою безпеку, і про безпеку сім'ї. Фінанси, достаток, матеріальний успіх, серце, кохання, емоції, тепло, стосунки, перехрестя, вибір рішення, можливості, варіанти. Ну, це я так зачитую спочатку, потім пояснюю. Що, якщо випадає карта риби? Подивіться, які в три де форматі, як тут вони, ну, немов би, немов живі, да, тут пливуть. І це так дійсно і є, бо це фото, я так розумію. А що означає риба у картах цих? Це прибуток, це е, достаток. Раз вона випала, це, ну, не маленькі е, гроші, е, достаток на належному рівні, да, тобто доход буде е, стабільний і хороший. Серце – це кохання, емоції, тепло, стосунки. А, все було б добре, карта серця, божечки, яка краса. Ви бачите, що це на рушнику просто вишите серце, вишиванка. А, потужні українські символи. Да? Я просто обожнюю всі ці народну цю творчість, ці традиції. В мене також вишивали рідні. Це На жаль, надалі, якби у мене навіть діти вишивають, але аби був ще час, да, наскільки ми зараз на сьогодні зайняті. Але коли було б, да, було б бажання, та час можна все ж таки знаходити. От, і ці традиції мають передаватися. Ну, я теж можу вишивати, але також так, потрошку. І, ну, і в'яжу. І все це має, адже українки славилися з давних давен, а саме е, своїми золотими руками, які вміють і готувати смачно, і вишивати дуже красиво. Ну, як от не милуватися такою красою, да? Е, ніхто у світі не вміє так вишивати, як українки. Хоча зараз в інтернеті, да, і в Тіктоку, от я бачила, і іноземні є вишивальщиці, досить такі вправні. От, е, так, але ж тут у нас серце має тут значення саме про кохання, тут йдеться емоції, тепло, стосунки, е, такі, знаєте, значить, це присутнє у вашому житті, але все було б гаразд, да, якби ж не це але. Поруч з картою серця випало перехрестя, тобто вибір рішення, можливості, варіанти. Як же ж інколи комусь і подобається оце слово можливості, варіанти, та все ж таки, мабуть, не тоді, коли стосується справи кохання. Хочеться, щоб це було вже визначено якось і певно, і людина кохана, да, оприділилася і знала, що саме ви його кохана, да, що саме ви її коханий. Ну, давайте подивимось, до чого тут все це. Хтось не може визначитись, чи як це розуміти? Так, вершник, новини, повідомлення, гості, активність. Е, тут що хтось просто стримглав хоче увірватись у ваше життя. Більш таке, як чоловіча енергія, дівчата. Ви чекаєте когось, да? Відданість, дружба, товариство. Це або ваш друг, або ваш коханий. Ну, так як випало серце, то саме про кохання, більш за все, йдеться людина, яка вам вірна, навіть якщо ви сумнівалися в цьому. Да?
І ви скоро дізнаєтесь, людина зможе вам довести, що вона вам вірна. Але є якісь і перешкоди. Отут у нас немов би стовп, стовпчик такий із але, да? Все було б добре по коханню, але, да? Все було б добре, що людина вірна, але перешкоди, виклики, втрати, затримки. Можливі якісь е, затримки, наприклад, у дорозі. Да, колесо спустило, е, там керівництво сказало їхати туди, да? Ну і щури, ну як без них? Чомусь у мене останнім часом, мабуть, вже чисткою мені треба робити, і ви вже зачекались, да? Випадають із розклада в розкладу ці миші щури. Я не знаю, що з ними робити. І ще й змія. Щури – це про що? Втрата, стрес, поразка, невдача. Такі дуже сильно перешкоджають. Давайте їх приберемо, заперечимо. Вже набридли, да, ті щури. А змія – це обман, зрада, труднощі. От хтось підступно просто, просто підступно і продумано навіть, і продумано навіть шкодить вам. Прибираємо, заперечимо. Хто ж це таке? Як то кажуть, змію на груді пригріли, да? Так, що далі? Лелека, зміни, трансформації, покращення. Покращення буде. Інтуїція, сни, фантазії, емоції. Шукайте, до речі, відповіді у снах, трактуйте сни обов'язково. Зараз восени це особливо актуально. А, надія, натхнення, духовність. Ви якось духовно зростаєте. І до вас навіть по карті місяць це також і магічні, інтуїтивні оці здібності приходять. Тобто для покращення вашого життя вам варто використовувати всі свої оці можливості, да, і здібності, інтуїцію, магічні здібності, екстрасенсорику. Да? І дивіться, як цікаво, місяць змінюється на сонце. З, непор... з не... якогось непорозуміння виходить сонце, да? Наступає ясність. Сонце – це ще й успіх, щастя, творчість, енергія. І все це в цьому місяці, да, який буде. Букет – це краса, радість, подарунки, творчість, надія. Ну, дивіться, слово подарунки, радість, краса, творчість, надія. Особливо в мене от день народження, да, скоро Ну, це тоді, коли я пишу розклади. Якщо ви там через рік чи через три місяці дивитесь, то це не актуально вже. Але все одно, от всі, хто дивляться, отримаєте якісь подарунки. Можливо, це просто подарунки долі, да? Якась кохана людина в ваше життя йде, або приїде, якщо ви в розлуці. Да? У кожного ж своя ситуація. До речі, для того, щоб ми розглянули саме вашу ситуацію, пишіть на Viber або Telegram, номер буде вказаний під відео. Ну і, звісно ж, карта сад, зустрічі, заходи, контакти. А, в моєму життю це особливо, житті це особливо актуально, адже, як я вже сказала, день народження, тобто зустрічі, заходи, контакти. Ну, по-любому треба зустрітися із друзями, так, і рідними. Батіг, конфлікт, суперечки, напруга, ризик. Ну, і після чогось хорошого йде щось таке трішки, да? Ну, якісь можуть бути суперечки, якесь протистояння. І причому тут показують дерево, це щось у сім'ї з близькими е, родичами. І взагалі е, дерево не лише сім'ю може уособлювати, а й здоров'я, зростання, приземленість означає. До речі, можливо, це як підказка, що інколи варто заземлятися, походити босоніж, але зараз вже холодно, тож актуальним може бути лише вдома, якщо там м'якенький ковер, можна по ньому походити босоніж, да? Посидіти на коврі, да, у позі лотоса. Все це є заземленням і це є корисним. Ключ рішення можливості, успіх. Тобто, попри якісь там суперечки, ви все одно знайдете ключ. Да? Можливо, хтось на сам насправді знайде ключ. І тут він показаний такий, знаєте, старовинний. Можливо, хтось знайде ключ до рішення якоїсь застарілої проблеми, чи то в стосунках, чи то по яким-то робочим моментам. Да? Ой, хтось зобов'язання, контракти партнерства, хтось про щось домовиться, хтось, може, й хтось комусь запропонує одружитися, але будьте уважні, для когось це може бути тягар, труднощі, духовні уроки. Ну, давайте прибираємо, заперечимо, ну, на що нам той хрест, правда? От у мене навіть хрестики на шиї не тримаються, бо це додатковий тягар, звісно ж. Лисиця, хитрість, лукавство, обман, брехня. Остерігайтесь, звісно ж, такого, остерігайтесь жінки. Да? А ну, якщо ви чоловік, то що вам остерігатися?
Секрети, знання, прихована інформація. Щось від чоловіків може бути приховано. Якщо ви жінка, то стабільність, професія, робота, основа. Щось може бути у робочих е, моментах. Або це у колективі, або по ваших яким-то робочим моментам. Ну, я виклала, в принципі, всі карти. Давайте приберемо, заперечуємо негатив. А комусь, можливо, і комусь, можливо. Ну, до речі, от дивіться, сигніфікатор лисиці, якщо брати, да, то сигніфікатор жінки, дружина, жіночність. А, тобто, можливо, дівчаткам і поради така бути трішки хитрішою, таємниці зберігати. Да? Це необхідно для збереження оцього балансу в житті, оцієї стабільності в житті. Ось такі поради вам від карт, таких чарівних, магічних, дуже гарних. Да? І пишіть, коментуйте, дякуйте, до речі, за цю роботу. Не забувайте, що тут подяка у вигляді вашого лайка, у вигляді вашого написаного коментаря. От, і хай збувається усе найкраще. Я вас люблю, миру вам та здоров'я, а також щасливого взаємного кохання. Хай буде так і до скорих нових зустрічей. Пока-пока, мої.